Віктор Червоний – президент Всеукраїнської асоціації мисливців. За його даними, в нашій країні близько трьохсот тисяч досвідчених мисливців. І кожен другий пішов у партизани або записався до Збройних сил. Раніше вони полювали на дичину, а нині на нелюдів, які прийшли на нашу землю.
Приблизно сто п'ятдесят тисяч сьогодні мисливців боронять Україну. Це люди, які готові снайпери. Я особисто знаю декількох мисливців, трофейщиків, які мають досягнення там півтора-два десятка окупантів на своєму особистому рахунку.
Не зумівши подолати український збройний опір, бункерний фюрер взявся за терор мирного населення. У березні двадцять другого його авіація почала нещадно бомбардувати Чернігівщину. Українці благали світ закрити небо.
Закрийте небо над Україною.
Благаю, допоможіть. Врятуйте наших дітей, врятуйте наших мирних жителів і врятуйте наших воїнів.
А тим часом сімдесятидворічний мисливець Валерій Зюзько вирішив не чекати допомоги НАТО. Пенсіонер вхопив свій карабін і поцілив з нього у ворожий Су тридцять чотири.
Я своєю клюшкою ду-ду-ду, а хлопці, з- і воно пух падло і впало ж тут.
Народного месника нагородили медаллю за сприяння в охороні держкордону. В якості трофею чоловік зберігає в гаражі шматок збитого бойового літака.
І гідравліка, і гідравліка, ти ж бачиш?
Єдине, про що шкодує пенсіонер, що через вік його не беруть до Зе Ес У.
Я б сьогодні пішов пішки. Карачками поліз би. Карачками в цим о.
Але чи не найбільшу здобич вполювали гадяцькі мисливці? У перші дні повномасштабного вторгнення вони заблокували трасу Київ-Харків. Партизани завалили мости деревами і зупинили ворожі танки. Росіянам довелось шукати альтернативні маршрути. Поки окупанти шукали об'їзд, їхні танки зжерли майже все пальне.
Залишалися і танки, і бронетранспортери без пального, і орки, відступаючи, кидали, тоді захоплювали, там тягли, тягли їх десь, маскували, ховали, передавали нашим Збройним силам.
Ідемо на пірки полем. Отжимаємо кацапську техніку. Слава Україні!
Саме тоді з'явилися вірусні відео, як фермери тягають трофейні танки.
У нас досі є танки, які на бойовому чергуванні, це російські танки, віджаті і забрані в них.
Залишки російської колони спробували переїхати річку через дерев'яний міст. Але під час переправи мамкині вояки втопили один із танків. Їхня колона виявилася розрізаною на дві небоєздатні частини, які знищила українська артилерія та авіація.
Ось що осталось от самоходочки. Вообще, красота и прелесть.
Кілька десят окупантів, яким пощастило вижити, втекли до лісу. Там їх відловили мисливці та лісники.
Да мы думали, вы Азов, понимаете?
Мисливці гарно орієнтуються в лісі, відповідно робили засідки, переслідували, знищували, полон когось брали.
Епічне полювання на армію мародерів і ґвалтівників охрестили «Гадяцьким сафарі». На його честь було випущено одноіменну військову марку. У вересні двадцять другого її урочисто було погашено на Полтавщині. Але за захист рідної землі декому з мисливців довелося заплатити страшну ціну.
десятого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти вдерлися до садиби Анатолія Кульгейка, голови однієї із мисливських організацій Чернігівщини. Російські військові вимагали від нього список мисливців, адже ті майже всі пішли до партизанів. В інакшому випадку погрожували його розстріляти. Чоловік мав обрати між власним життям і життям побратимів. І він, не вагаючись, зробив свій вибір. Анатолій наказав дружині та синові сховатись вдома, сам дістав із сейфа ручну гранату, вийшов на поріг і підірвав себе разом з окупантами. Він загинув, але врятував життя десятків мисливців. Анатолія Кульгейка указом президента України посмертно було нагороджено орденом за мужність третього ступеня.